Культурний код Донбасу – це виробництво. Добрий день, мене звати Ганна Будко. Я мешкаю в місті Краматорськ Донецької області. Займаюсь керамікою, займалася до війни керамікою. Перш за все, це творчий процес. Почалося все з маленької, маленької такої історії. Захотілося зробити собі порцелянову шкатулочку. Зробила. Але ж я ж не можу зупинитись на маленькому. Мені ж хочеться чогось більшого. І почалось. Спочатку виставки, знайомства, а потім грант, який дуже сильно поміг піднятися. Я прийшла в кераміку в 2016 році. До цього я ніколи не займалась підприємницькою діяльністю, саме виробництвом. Я зовсім з другої галузі, я гуманітарій, я географ за освітою. І я хочу сказати, що я попала саме на ту хвилю, коли наша держава якось звернула увагу на цю галузь, почали давати гранти, виставки «Схід Експо» і дуже багато сприяли саме розвитку нашої галузі. Ми почали співпрацювати з українським брендом. Відразу у мене була така думка, що треба працювати на Європу. Приймали участь у виставках у Кельце, у Варшаві. Подивилися, як це в Європі відбувається, що саме їм цікаво. Переобладнали трошечки, зробили нові форми, нові моделі. Площа 680 квадратів. Ми були в оренді. Це не власний цех. У мене було 4 печі різного об'єму. Потім докупили ще 2 формувальних станка, почали формувати. Тільки почали. У мене досі стоїть піч загружена, там 700 одиниць стоїть в печі. Тепер чекаємо, коли зможемо повернутися до роботи. Я нікуди не збираюся, ніякої релокації, нічого не буде.
Ми залежимо від тих ресурсів, які у нас тут на місці. Тут видобування, кар'єри, все це в глазурі, все це в Слов'янську. У нас майже в кожному дворі раніше стояла пічка в Слов'янську. Культурний код Донбасу – це виробництво. Це дуже цікава програма. Я дуже вдячна за те, що мене залучили до цієї програми. Стільки емоцій, стільки корисних зв'язків. Це обмін нашим власним досвідом. Дуже цікаво. Дуже багато в Україні є міст, які досі ще розвиваються, які не зупинились. Ми теж намагаємось щось робити. Спілкуючись з колегами, є розуміння, в якому напрямку можна рухатись в такій складній ситуації, як у нас на Донбасі. І я побачила для себе декілька напрямків, де я зможу себе реалізувати.